Пацани, всім привіт! Сьогодні я вибрався знову на коп. Минулого випуску у нас був пошук склоном по металу і по окопах, так пройшлися, більше металу накопали. Е, сьогодні ми фактично в ліс не підемо, походимо біля того лісу, де ми були минулого разу. Але вже з апаратом на колір. Суть е, сьогоднішнього копу е, знахідки по Австрії. Тут був австрійський фронт. І так, хлопці, перший маяк, перша знахідка, от такий осколок від австрійських снарядів. Попалася шрапнель, але вона якась дуже велика. Порівняно з тими всіма, що, що стабільно попадається, от така вона. До речі, я перейшов з цього поля зарослого на зворене і ходжу напротив тих окопів, що в минулому відео були показані, де було укріплення для кулемета. От всі вони отам наверху, а я ходжу понизу по цьому полі. Ось бачите, от така пряжка попала, вірніше залишок від желізної пряжки. Так, от, от така ямка невеличка, я фактично зайшов знов в ті зарості від поля, бо там та шрапнель мене, коротше, заманала, дуже її багато є. Ну і тут було пару шмурдяків і от такий сигнал. Я якби вже, в принципі, побачив, що це. То є серебро. От таких десять крейцерів. Грунт у нас пісочок. Сохран. Сохран досить такий нічого. Ось таких десять крейцерів срібних. Ну, вдома почистимо, подивимося, який рік. Зробимо фотку. Попробуємо в live режимі. От непоганий такий сигнал на воронині. Зараз глянемо, що це таке. Ну, є підозра на монету. Сигнал досить чистий.
Ну, на жаль, на жаль, це не монета. Це поясок, верніше те, що від нього лишилося від міни австрійської мідяшка, от така пікає. Так само, як монета, чисто. Попалася от така штука. Не знаю, що це за метал, там побачу. Ось така. Ну, навряд ли, що щось від Австрії. Хоча всяке може бути. Ось є такий сигнал. Навіть починає зашкалювати, ну, зараз глянемо, що це таке буде. Бачите, кераміки тут теж присутня. Попадаються фактично скрізь. Зараз глянемо, що то пікало. А, шмурдяк конкретний. Така алюмінієва фольга. От попалася така куля австрійська. Грунт тут твердий, камінь з цієї сторони, от видно навіть в неї кінець зігнутий. Багато дуже гільз попадається, їх фактично не беру, не знімаю. Там одну взяв, кинув барсетку, потім подивимося. Ось така пуля. Був цікавий сигнал. Чесно кажучи, думав, що шмурдяк, а вилізла ось така цікава брошка. З якимись камінчиками. Такі як типу квіточки. Видно, що була посріблена. От попалася така штука. Не знаю, що тут таке, перший раз таке мені попадає. Хто знає, що це, велике прохання прокоментувати. Я так думаю, що щось з Австрії. Такі насічки має. То, походу, бронза. І так, ось бачите, вивалився гудзик. Зараз ми поглянемо, що це за гудзик. Досить І так, камради, я фактично закінчую свій коп. Апарат в мене вже розрядився. І от був ще один сигнал. Сигнал був досить чіткий, але, на жаль, я не можу вам продемонструвати його. Сигнал був от такому мурашнику. Зараз я його викопаю і попробую знайти якось, якось так вручну, що це таке. Якщо знайду, то знаю, то покажу. Якщо не знайду, ну, ну тоді другим разом вернуся і вже докопаю цей сигнал. Ось апарат в мене включився, фактично вже на межі виключення. От я вже знайшов, де воно є. Зараз поглянемо, що це. Напевно, якась монетка. А ні, це не монетка. Тоже гудзик. Видно вушко, а гудзик в хорошому стані буде. О, дев'ятка, ні, ні, шістка. Шістка намальована, цифра. Це гудзик сто процентів від австрійського солдата. Ну там були різні роди військ, кожен полк мав свої номера. У мене там попадалися тринадцять, одинадцять, одинички, от попалася така чудова шістка. От по знахідках, що ми сьогодні знайшли, знайшли ми от таку брошку, гудзик з орлами австрійський, гудзик з цифрою шість австрійський, ще один гудзик без ніяких написів, простий, мідний. От таку штучку, навіть не знаю, що це таке. Ну і сьогоднішня наша сама цінніша находка, то от таких десять крейцерів. Також дуже багато на полі от такого шмурдяку, осколків від австрійських мін, пуля, мідні дротики попадаються. От патрон, до речі, один дома почистимо, покажу рік. О, до речі, кому потрібен свинець, приїжджайте до мене. Тут свинцю фактично вал, був його викопувати, мусив піти з цієї частини поля. Є отакі більші, є менші. Так то я вважаю, що сьогоднішній день, день був непоганий. Пока. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей.